Що, ми доходимо вже до Констахи, до Костянтинівки.
Переходив він так, типу, як по лінії.
Ідемо зі сторони Покровська. Я не знаю, ми, мабуть, будемо сьома самокати заказувати туди, да? Або Гловоша. 10 кілометрів пішечки ходити, це жесть, короче. Траса. Ніхто не живе. А так от. Сонечко пече. Фух. Жарко. Самі кутики бігають. Констаху фігачать. Але не даємо просуватися поки що їм.